Всіх вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Я обіцяла, як тільки з'явиться турбінка К-27, вона ж сьома турбіна на ЮМЗ, на МТЗ, на КАМАЗ, на ЗІЛ. Завод зробив універсальну. Зараз покажу, які відмінності, що ще придумали на заводі, показую вам першим. Всі питання по телефону. Так, дивіться, ось по чугунному корпусу самої турбіни, які є зміни. Ось як бачите, отут зробили перемичку. Перемичка йде суцільно. Зараз. Ось отак от до кінця. Сама оця стіночка, ось тут вона занижується. Для чого це? Для того, щоб йшло рівномірне на крильчатку, рівномірне йшло навантаження. Тобто, коли йде такий суцільний потік, ви зрозуміли, так? А тут йде перемичка і воно йде більш рівномірно розподіляється. Так, це один момент. Далі. Наприклад, ось по фланчику зробили універсальне під'єднання. Ось це на ЮМЗ-6, на Д-65. Ось беремо по великим, так, по отворам ті, що більше. Зараз я, напевно, спробую отак от її перевернути, щоб ви бачили. Так, сказали, що скоро світло вимкнуть, я хочу пошвидше. Так, побачила. Прокладочки універсальні. Ось така кругла під менші отвори. І ось це під, ну, конкретно це під ЮМЗ-6, під Д-65. Тобто в комплекті йдуть універсальні прокладки. Прокладка вже йде з перемичкою, як сама отливка. Ось. Ну, я реально таке бачу вперше. Може, хто стикався або бачив на якихось інших виробниках. Я це бачу вперше. І ще момент, це той, який я вам показати не можу. Тобто тут у нас внутрі, там, де підшипник ковзання, тобто підшипник ковзання – це латунна втулка. Це я вам покажу на прикладі вала ВОМа внутрішньому. Тобто раніше по заводу ставили суцільну, тобто суцільну втулку. Зараз це плаваючий підшипник, плаваючий, тобто це Ось вам, ну, на прикладі це буде розрізна бронзова втулка. Не можу вам більш ніяк показати, тільки так на прикладі на пальцях. Не думайте, що ці втулки звідси з турбіни. Я ще раз кажу, це просто на прикладі на пальцях, щоб всі розуміли. Ось такі нововведення. Це все та ж сама К-27, але, скажімо так, з апгрейдом. Вже з'явилися в наявності, митницю пройшли, чекали на них дуже довго. Хто чекав, набирайте, одразу кажу. Ми не записували клієнтів, тому що реально не знали, скільки по часу треба буде чекати. І ще момент, я казала раніше у відео, можна прислати фото, як у вас іде, щоб ми розуміли, який вам треба робити розворот. Це все буде зроблено під ваш мотор, іменно під вашу техніку. Тільки фото від вас, ми розуміємо, що наскільки розвернути, і ви вже просто вийняли з коробки, забрали додому і поставили. Більше нічого робити не треба. Дякую всім за увагу. Набирайте, допоможемо.